Так, ну що ж, доброго вечора. Е, Шановні глядачі українського haxball, сьогодні з вами я, tolyasik, на правах адміністратора і коментатора цього, цього матча, стрімера також. Будемо для вас транслювати матч е, фіналу нижньої сітки е, шостого сезону U H L між командами е, Whiskey Esports і Team Slaves. У нас поки що хвилина мовчання. Так, ну що, починають гру команди. Так, ну що стосовно стартових складів, єдине, що, на жаль, да, тут в нас лише Warriors і Віскі, лише Даріо, цей матч взагалі ніяк не готувався, мені довелося, хлопцям довелося десь, ну, певно, мабуть, під десять хвилин десь чекати, поки я обкладинку зроблю, стрім підготую і так далі. Е, по причині того, що грав сам офу на B F F, тому доводилось. Ой-ой-ой, тут одразу віскі можуть забити. Довелося хлопцям почекати, якщо вони стрім захотіли. Мені цікаво, що Team Slaves вирішили в три ГК грати, зарофлити, але вони, походу, ну, прорахувалися трохи з цим приколом, і вони вже на двадцять другій секунді пропустили. На жаль, будемо сьогодні ми без логотипів. Я сподіваюся, вже коли сезон почнеться, у нас вже все буде готово.
Не спрацювала тактика, пишуть в чаті гравці Team Slaves. Стосовно складів команд нуль дев'ять нуль чотири A K дожирала на воротах, Хов в опорній зоні, Гамблінг чотири, він же Трол нижній нападник і Соу верхній нападник. Стабільний склад, Міао немає на лавці для запасних. Склад у Віскі теж. Основний Чпок в воротах, Рамс в опорі, Вонка нижній нападник, Матвійко верхній нападник. Такий склад ми вже могли бачити вчора на матчі Whiskey Esports Warriors, який я е, транслював, але до нас один, ну, такий трошки неадекватна людина до нас зайшла, яка стрім зіпсувала, і щоб е, в мене потім з Ютубом проблем не було, довелося стрім видаляти. Так, е- Соу в опору переходить, Гамблінг на ворота, Хоф і Дожирала в нап. Ну, таке враження, наче хлопці не дуже серйозно ставляться до цієї гри, хоча лише двадцять сьома секунда, побачимо, можливо, потенціал Дожирали і Хова розкриється в напі в цьому матчі. Віскі досить непогано грали з Варіорсом, мали моменти, але їх не реалізовували на, на відміну від гравців е- підопічних Можі, та якого якраз на матчі не було. Виходить, в нас матч завершився з рахунком чотири два на користь Warriors. Вони потрапили до вищої ліги. Рамс кудись полетів, зараз Соу міг прострілювати, де від борта Рамс встигає перехопити. Знову атака два в один. Вонг підіймає пас на Матвійка. Матвійко, ну, з центра поля вирішив вже щось зробити, не вийшло, а от зараз вицілив він в дальній кут, Гамблінг щось завозився з м'ячем, вдарив Вонку, від нього летить м'яч на Матвійка, і Матвійко забиває рахунок два нуль на користь Whiskey Esports. Так, Рамс, Вонка, Рамс. Так, Хов перехоплює, але Рамс переклікує гравця Team Slaves. Чпок. Багато було розмов стосовно того, що Team Slaves можуть опинитися в першій лізі, щоб там грати з Мрією, не грати з Мрією. Я думаю, це головна їх мотивація, можливо, грати в першій лізі, щоб там Мрію обіграти і виграти е, цей е, дуже вагомий трофей першої ліги. Але це так, чутки.
Тим паче, що команди будуть грати між собою і так в кубку в першій стадії. Можливо, це просто якийсь поганий день або поганий просто початок матчу Team Slaves. Вони в минулій стадії виграли у Firewolves шістнадцять два, гра в одні ворота була. Віскі в нас виходить, виграли у курочок десять вісім в першому раунді верхньої сітки. Е, ну, для себе в першому раунді, так, то то були півфінали вже. Потім вони, після того, як виграли курочок, пішли у фінал верхньої сітки, де програли Warriors, і зараз грають фінал вже сітки лузерів проти Team Slaves. Пише Цірік, на кого ставиш. Ну, ставки робити це таке, це зло, я вам скажу. А тут атака два в один у Віскі, але Гамблін перехоплює передачу. Зараз Матвійко обігрує і дуже непогано б'є. І зараз пас знову на Вонку, і Хов двічі рятує команду від третього пропущеного. Матвійко на Рамза. Дожарала клікає в свої, Соу відбиває. Е, і знову Дожарала допомагає своїй команді е, пропустити ще більше. Матвійко б'є, ну от зараз розстрілюють ворота Team Slaves, але ніяк забити не можуть. В двох воротах Соу і Гамблінг стоять, відбиваються. Чпок, е, неточна передача, Хов перехоплює, м'яч летить на Гамблінга, Гамблінг дабл, Дожарала з м'ячем, прямо в Рамза передача. Знову він з м'ячем, Матвійко, Соу. Не знаю, на кого тут можна поставити. По іменам Team Slaves виглядає сильніше, але от по грі зараз Віскі виглядають краще, більше моментів створили, якби, можливо, трохи більше б щастило, і Матвійко б вон з Вонкою точніше реалізовували моменти, був би рахунок вже не два нуль точно. Хов підйом б'є в дальній кут, вийшло в ближній, але Хов читає. Ой, Хов, кажу, вибачте, Чпок читає удар, відбиває. Гамблінг на Соу, Хов підйом, Вонка корпусом забирає, Рамс відбиває. Гамблінг дабл по борту. Чпок. Так, Рамс, Чпок, Соу. Летить знову на Рамза, Матвійко встигає по борту пробити, але м'яч в ворота не летить. Соу вниз на Гамблінга, Гамблінг. Ну, можна сказати, що обіграв Вонку, але м'яч повернувся до кута команди Team Slaves, Соу. Ну, важко, важко, що здається, Team Slaves, вони така команда, яка любить пограти в комбінаційний стиль гри, там якісь пасики і так далі. От зараз І гра не клеїться, і якоїсь ідеї на полі немає. Не так вони грають, як завжди, от як на товах звикли. І віскі плотно, в принципі, пресингують, дуже непогано вони справляються з цим аспектом гри. Тому Team Slaves поки що дуже мало щось виходить, і при цьому дуже такі розрізні контратаки у підопічних Вонки, що вони могли забивати вже більше, ніж два голи. Гамблінг на Соу, Дожарала на Гамблінга, Гамблінг, Вонка майже перекликав Гамблінга, але м'яч полетів до Хова. Ми бачимо, що свапнулись команди, Гамблінг пішов верхнім напом, Соу на ворота, нуль дев'ять нуль чотири, він же дожарала, дожарала в опору. Можливо, так буде краще. Чпок в куті, намагається обіграти Хова, не виходить. Хов натомість обігрує Чпока, але Рамс і Матвійко страхують. Вонка. Так. Відбиваються. нуль дев'ять нуль чотири, невдала спроба підйому чи ліфта, незрозуміло, що хотів зробити саме гравець Team Slaves. Пас неточний, але відлітає на Соу, Соу на Гамблінга, Гамблінг наче обіграв, обіграв, в принципі, Рамса в куті. Але от е, засідають вже трошки гравці Віскі в дефі. Тут Вонка зараз е, непогано хотів зіграти, так, не, не на его, захотів віддати на Матвійка, але прочитав. Там, по-моєму, Соу відбив. Я вже, чесно, <clears throat> не, не помітив, хто там м'яч відбив, наче Соу. Зараз удар від борта від Хова, nice try, але м'яч летить е, у зовнішню сторону стійки. Гамблінг проти Матвійка. Матвійка так Хов, у, дуже невдалий удар. Чпок на Рамза. Ну, чи буде у Чпока сухий тайм? Залишається сорок секунд до кінця тайму. Гамблінг передача на Хова, і Хов б'є в дальній кут. Ну, знаєте, напрочив. На- Наврочив я команді. <laughs> Е, Одразу, як сказав, вони пропустили. Рахунок два один на користь Team Slaves. Зараз Хов знову б'є в ближній кут. Трошечки, мабуть, раніше міг пробити і був би. Було би більше шансів на взяття воріт друге, але так теж непогано. Чпок встигає зреагувати, відбиває м'яч. У нас виходить, Хов забив там з передачі Гамблінга, розмочив нулі з обох сторін. Соу, ну, небезпечна спроба обіграшу. Потім він, мабуть, зрозумів, що вже шансів немає, вирішив розвернутися, пробити назад. два один. два один на користь Давайте, мабуть, я в цей раз зроблю отак, бо командам буде незрозуміло, про що йде мова. один два на користь е, Whiskey Esports. Таке відчуття, ніби злить хочуть просто. Ну, можливо, я про це казав на двадцятій секунді, коли вони втрьох ставали в ворота, що не дуже серйозно вони ставляться до результату матчу, але, можливо, це таке, знаєте, демонстративне зображення того, що ми навіть е, отак от в півсили і так можемо вас обіграти. От Матвійко зараз ближній кут з центра поля забиває, це називається «Привіт, Гамблінг». Удар, і рахунок стає три один на користь Віскі. Гамблінг тепер пішов в опору, вигнали його з воріт після такого пропущеного голу. Передача від нуль дев'ять нуль чотири на Гамблінга, Сов підіймає, не влучає по м'ячу. Матвійко, Матвійко на Рамза. Вонка розігрує, ну яка погана передача від Вонки. Мі-, можна було там набагато краще віддати, щоб Матвійко забивав на пусті, але він цього не зробив. Але атака продовжується у Віскі. Гамблінг, спроба дабла не залітає. М, Варто нагадати, що п'ятнадцять людей в онлайні дивляться, лише два лайки. Не забувайте поставити лайк для підтримки стріма, або там написати якісь коментарі потім після завершення вже, або якщо у вас є е, бажання, ви можете фінансово підтримати розвиток, е, стрімінгу чемпіонату України з haxball, можете задонатити на monobank. А тим часом Вонка е, відлітає йому м'яч, міг в пусті вицілити, але не влучає. Рамс. Вонка, Вонка обігрує Хова, Хов якось сам там пролетів, Матвійко знову летить на Вонку. Щось Хов в стиках не виграє в цьому матчі м'яч. <clears throat> нуль дев'ять нуль чотири, передача в нікуди. Планувалася передача на Соло, але вона була не точна. Вонка. Ніхто сливати не хоче, просто тільки фізичний може, по факту ніхто з них не спрогресував за два роки. Ну, в принципі, я залишу це без коментарів. Я тут зараз не буду чиюсь гру оцінювати, хто як там спрогресував. Тут така думка Кліпкропа, але, е, ну, в принципі, е, навіщо мені щось коментувати, якщо, в принципі, на екрані весь результат, все на екрані видно, і так, який матч, хто як грає, і так далі. А тим часом хороша дуже передача від Гамблінга на Соусов відкрився, забив пусті ворота. І рахунок стає два три на користь, знову ж таки, Віскі. До, досі виграють Whiskey Esports. Вонка обігрує Хова, але пас на Матвійка знову не точний. Матвійко розвертається. М'яч летить на Рамза після скидки Хова. Ну, Затягнули. Затягнули гравці Віскі біля воріт. Зараз Вонка прилітає йому, він б'є. нуль дев'ять нуль чотири рятує. Матвійко. Так, Хов перехоплює на Гамблінга нуль дев'ять нуль чотири. Передача на Соуну. Погано дуже. Прийняв м'яч і ще гірша передача від Дожирали. От зараз обігрує непогано, але до м'яча не дотягнувся. Вонка по борту. Матвійко не точно. Хов на Соу. Так, м'яч відлітає на Чпока. нуль дев'ять нуль чотири. Передача на Хова. Хов дає вниз на Соу. Соу підйом, ну якось дуже вузько. Дуже вузько грають в нападі гравці Team Slaves. Вони от якраз звикли до якихось там мікропасів, таких розкатів, а тут в них якийсь інший стиль гри, такий більш вертикальний, дуже широкий е, позаду і якісь дуже вузькі спереду, але який гол дурний зараз Чпок пропускає. <laughs> Я, я казав, що це привіт е, цей Гамблінг, коли забивав перший гол в другому таймі Матвійко з центра поля. Ну тут же точно привіт Чпок. Бо ну, це дуже кумедний гол зараз Чпок пропустив. Гравець такого рівня, як на мене, не може пропускати такі голи. Так, Вонка проти Хова. Проти Хова летить на Матвійка, відбиваються. Щось знову хоче чи то ліфт, чи то що це таке від нуль дев'ять нуль чотири, в нього це не вийшло. Так, Гамблінг. Матвійко цілить Вонку. Відбиває Хов. нуль дев'ять нуль чотири проти Матвійка. Матвійко намагається переклікати. Ой-ой-ой, Дожирало дуже небезпечно зараз, мабуть, він хотів дати передачу на Хова. Хов побіг вниз, а там Вонка стоїть на пустих воротах. <clears throat> Міг бути гол, але добре, що це не... Добре для Team Slave, звичайно, що цього не зробив нуль дев'ять нуль чотири. Пас на Вонку. Вонка не реалізовує момент. Дуже багато моментів не реалізовано від гравців Віскі. Е, в принципі, от я що матч не коментую, Віскі дуже багато моментів створюють, але от, ну не те, що дуже прям багато, але от навіть е, от Team Slave, здавалося би, такий суперник, який там і постатусніше. Ох, який зараз момент поряд гравці Team Slaves, два в один вихід, і Гамблінг дуже погано б'є прямо в Чпока. Цілив, дав в ближній кут, але не влучив зовсім туди. Так, Хоф.
Рамс, Матвійко. Е, так, нуль дев'ять нуль чотири з м'ячем. Е, Рамс. Так, трошки підлагало в мене. Вонка, підйом, удар в ближній не точно. От я що хотів договорити, що навіть по міркам е, Team Slaves Віскі більше моментів створюють, ніж суперники. І в першій лізі було багато матчів таких. І з Гресом, і з Мрією, наскільки я пам'ятаю. І, ну, ту Зимун вже не пам'ятаю, якщо чесно. Але от е, <laughs> що зараз роблять гравці Team Slaves, мені цікаво. От би було б кумедно, якби Матвійко переклікав всіх і там забили би в пусті ворота. <laughs> Ось так. Але от реалізувати, от багато моментів створюють Віскі, часто більше, ніж суперник, але от реалізація погана, а от зараз Матвійко якось викручується в дальній кут, забиває, Хоф. Ну, дуже саркастично люди пишуть, ні, ну це вже трошки на е, клоунство виглядає, хоча б вони, знаєте, не подавали виду, що вони придурюються. Е, забиває Матвійко з передачі Вонки, Соу підйом. Не точно, і Матвійко знову забиває в ближній кут. Матвійко в цьому матчі вирішує не забивати. Ой, тобто не віддавати. <laughs> Вибачте, не віддавати на Вонку. Майже всі голи він забив сам в ближній кут. В другому таймі, по-моєму, всі. А от і Вонка. А от і Вонка підйом і в дальній кут. Будь ласка, от тільки, тільки почав говорити про реалізацію Віскі, що хлопці мало забивають, але багато створюють. І тіпи з трьох моментів три голи забивають. І ці три гола ще й круті. Гамблінг там все вже в тільті, походу. Чи він просто там щось паралельно робить, він там вже зупинився. Так, Гамблінг. Гамблінг забиває свої, все. Гамблінг не витримав Е- такої гри супер, такої гри своїх тімейтів. Він подумав, що якщо вже треба позоритись, треба позоритись до кінця. Е, рахунок три сім. Хоф проти Матвійка. Хоф підіймає, дає на Соу, Соу удар від борта. Ну, непогана спроба, якби він трошки краще м'яч пі-, пі-, прийняв, там таймінг зловив, там він добре прицілився якраз в ворота. Воно полетіло би і Соу би забив. Знову атака два в один, знову Гамблінг тут щось перетягує, міг і від борта віддати, і одразу. Не забиває, Вонка замість прямого удару робить дабл, але в дабл в іншу сторону від воріт полетів.
М, Гамблінг пише, що він п'ятий гравець Віскі, і він знову зараз забиває. Ні, не забив. Обігрує дабл, ну, але Соун не встигає забити. Віскі виграють сім три. Ну, ваші враження в чаті. Ну, в принципі, Найк пише, що клоунада, я згоден з цим. Типу, тут такі матчі, якщо чесно, команди чекали мене десять хвилин, я витратив на це час, але я чесно не розумію, ну, заради чого цей матч взагалі стрімився, навіщо я на це витратив час. Давайте зараз м, ми перейдемо до haxball. Ой, тобто haxball. Ми і так в haxball вже. Так, е, давайте покличемо. Чекаю команду при, е, у Войсі на прес-конференцію. Так, до нас тим часом приєднується Дожарала. Зараз давайте ми зробимо отак. Так, ну привіт, нуль дев'ять нуль чотири. <laughs> Твої враження про гру.
Всем здравствуйте.
Наскільки...
Ну, просто ну, давайте вопросы.
Да, кажи, кажи, кажи.
А, ну, по первому времени тактика вот не пошла, как мы хотели, как задумывали. Три вратаря хотели, один подсос такой, но что-то вот не не пошло, блин. Пришлось играть уже какими-то другими настановочками, которые прихо придумывали так, больше, по большей части на ходу. Потому что старые, мы понимаем уже, что не работают, ну, мы ни ни чемпионство не взяли за эти пару сезонов, думаем, надо же что-то менять. Ну, нич тоже что-то не пом не помогло в итоге. Ну, команда плохая.
Зрозуміло. Ну, оскільки ви тепер вже будете грати в першій лізі, як ти оцінюєш шанси своєї команди на боротьбу за перемогу у першій лізі? Чи є вона? Чи ви впевнені навпаки, що всіх винесете там?
Ну, я думаю, п постараемся тоже тактики попридумывать. Всё-таки, м, тренерский штаб, команда просто поработает. И я думаю, шансы у нас точно будут. Вот, вот так вот.
Зрозуміло. Ну, в принципі, дякую за відповіді. Давайте перейдемо до Матвійка. Матвійко в нас, вітаю з перемогою. Скажи свої враження про гру.
Добрий вечір, дякую.
Наскільки ти здивований своєю грою, чи, ну, ком-, е, грою своєї команди і грою чужої команди?
Та загалом ми грали, в принципі, як зазвичай, не було якихось е, спецнастановок. Е, я думаю, що знижок було більше від команди суперника.
В деякий час здалося, що ти вже багато разів давав на вонку передачі, потім плюнув на це і почав сам постійно забивати в ближній кут. Чи є у цьому жарті доля правди, чи ти все ж е, так просто бачив, що ближка відкрита і тому не давав передачі?
Та так, звичайно, ну, відразу видно. Має ж бути якась нестандартність. Тим, в принципі, голи й забивались тим, що вони були нестандартними.
Ну, в принципі, давай, давай тоді останнє питання стосовно ваших шансів у вищій лізі. Ви тепер у вищій лізі. Знаєте, багато команд першої ліги буде у вищій лізі. Тепер це і Туземун, і Віскі, і е, виходить в нас е, і Грес, і Фоти, і там грали Ян Храхі проти Коконату. До речі, як матч завершився, Коконат виграв одинадцять три, ну, в принципі, доволі очікувано. Ну, от, врахуй, майже половина, ви- м, половина першої ліги — це команди першої ліги, проти яких ви грали в минулому сезоні. Наскільки от ти оцінюєш свої шанси в в наступному сезоні? Е, чи є там шанси поборотися за якісь місця?
М, Я думаю, звичайно, є з- змога чіплятись завжди. Але ну, будемо грати, будемо старатись. Це була наша мета, якої ми змогли досягнути – вийти у вищу лігу.
Ну, вітаю ще раз з цим. Давайте вже будемо на цьому прощатися.
Дякую.
До нас більше не приєднуються хлопці. Е, дякую гравцям тім, ну, Дожаралі за те, що приєднався на прес-конференцію, і Матвійку. Е, так, ну, стосовно, е, стосовно, давайте зараз, цікаво, чи буде видно, на- мабуть, не буде видно, я поставлю зображення. Так, ну що ж, е- дякую всім, хто дивився цей стрім. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball і ставити дзвіночок, е, або е, лайк, а бажано і те, і те для підтримки розвитку каналів. двісті підписників ми пробили, вже двісті три. Бажано, щоб нові люди теж підписувалися до нас. Ще раз дякую за перегляд. До побачення.